Аналіз діагностувальної роботи з теми множення і ділення багатоцифрових чисел, дроби, швидкість, робота над виправленням та попередженням помилок. Під час обмірковування відповіді на питання або письмової роботи став відео на паузу. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ви часу не гайте, працювати починайте. Сьогодні ми проаналізуємо нашу діагностувальну роботу, яку ви виконали на попередньому уроці за темою множення і ділення багатоцифрових чисел, дроби, швидкість. Для цього ми виконаємо декілька аналогічних завдань, у яких ви, можливо, допустили помилки. Перше завдання знаходження числа за його дробом та частини від числа. Знайди число, якщо його 2 третіх дорівнює числу 34 260. Давай пригадаємо правило знаходження числа за його дробом. Щоб знайти число за його дробом, треба дане число поділити на чисельник дробу і одержаний результат помножити на його знаменник. Отже, нам треба 34 260 поділити на 2. Отримуємо 17130. І отримане число помножити на 3. Отримаємо число. П'ятдесят одна тисяча триста дев'яносто. Знайди три п'ятих від числа двісті сімдесят п'ять. Тепер пригадай, як знайти частину числа за його дробом. Щоб знайти дріб від числа. Потрібно дане число поділити на знаменник дробу і одержаний результат помножити на його чисельник. Отже, нам треба число 275 поділити на 5. Отримуємо число 55. І це число помножити на 3. отримуємо 165. Тепер спробуй це зробити самостійно. Знайди число, якщо його 5 шостих дорівнює 25 тисяч 890. Знайди 3 четвертих від числа 22 тисячі 856. Наступне завдання, де ви, можливо, припускалися помилок, це порівняння дробів. Пригадай, як порівняти дроби з однаковим знаменником. Щоб порівняти дроби з однаковим знаменником, достатньо порівняти їх чисельники. Отже, отримуємо 1 п'ята менше, ніж 2 п'ятих, 4 дев'яти менше, ніж 8 дев'ятих. Порівняй і ти пари дробів. Наступне завдання обчислити вираз до добутку чисел 5640 додати частку чисел і 90. Першою дією є знаходження добутку круглих чисел. Згадаємо алгоритм множення чисел, що закінчуються нулями. Підписуємо множники в стовпчик так, щоб нулі залишалися праворуч. Виконуємо множення, не звертаючи уваги на нулі. Відраховуємо число нулів в обох множниках разом. Дописуємо усі нараховані нулі до добутку праворуч. Отже, добуток чисел 5640 дорівнює числу 224 тисячі. Другою дією є дія ділення. Пригадаємо алгоритм ділення круглих багатоцифрових чисел. При діленні круглих чисел у діленому і дільнику зникає однакова кількість нулів. Вони, так би мовити, самознищуються. Визначаємо перше неповне ділене і кількість цифр у частці. Обчислюємо вираз і отримуємо частку. Отже, частка чисел 485 640 і 90 дорівнює числу 5396. І в останній дії нам треба до отриманого добутку додати отриману частку. Отже, сума цих чисел дорівнює числу 229 396.

Розглянемо задачу на знаходження швидкості. Два автомобілі, відстань між якими становила 660 км, виїхали назустріч один одному. Один автомобіль їхав зі швидкістю 100 км за годину. Через три години руху вони зустрілися. Яка швидкість другого автомобіля? Це задача на зустрічний рух. Умови задачі цього типу записуються у вигляді малюнка. Про що запитується у головному питанні задачі? Чи можемо ми одразу дати відповідь на це питання? А про що ж треба дізнатися у перші дії? Дійсно, про швидкість зближення автомобілів. Пригадаємо правило знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Отже, 660 поділити на 3 дорівнює 220 км за годину швидкість зближення автомобілів. Знаючи швидкість зближення автомобілів і швидкість першого автомобіля, ми можемо дізнатися про швидкість другого. Як про це дізнатись? Дійсно, треба від швидкості зближення відняти швидкість першого автомобіля. Тобто від числа 220 відняти 100. Відповідь 120 км за годину швидкість другого автомобіля. Самостійно розв'яжи аналогічну задачу. Із двох сел, відстань, між якими 144 кілометри, виїхали назустріч один одному мотоцикліст і велосипедист. Мотоцикліст їхав зі швидкістю 60 км за годину, і через дві години руху вони зустрілися. Яка швидкість велосипедиста? Наступне завдання це задача на знаходження периметра. Площа прямокутника 96 см в квадраті, а його довжина становить 12 см. Обчисли периметр прямокутника. Пригадаємо правило знаходження периметра прямокутника. До довжини додати ширину і помножити на 2. Для цього ми маємо знати довжину та ширину. За умовою довжина 12 см, а ширину ми можемо знайти з площі. Що для цього треба зробити? Ми знаємо, що для того, щоб знайти площу, ми довжину множимо на ширину. Отже, для того, щоб знайти ширину прямокутника, треба площу поділити на довжину. Це означає, що нам треба 96 поділити на 12, отримуємо 8 см. Це ширина нашого прямокутника. Тепер, точно знаючи, що довжина прямокутника становить 12 см, а ширина 8 см, ми можемо обчислити периметр прямокутника. Відповідь 40 см периметр прямокутника. Самостійно розв'яжи аналогічну задачу. Площа прямокутника 135 см, а довжина 15 см. Обчисли периметр прямокутника. Підведемо підсумки уроку за допомогою вправи продовж речення. Мені сподобалось на уроці. Було цікаво розв'язувати. Мені найбільш запам'яталось. А з яким смайликом настрою ви закінчили урок? Дякую за увагу. До зустрічі!